Гортензії є одним із найбільш універсальних чагарників у світі. Існують види, які добре переносять тінь, а також ті, що люблять сонце. Їх пишні квіти бувають найніжніших відтінків – білого, рожевого, фіолетового, блакитного і червоного. Є в'юнкі види, чагарники різних розмірів і навіть гортензії, які можна сформувати у вигляді дерева. У садових центрах часто продають рослини, сформовані у вигляді дерева, від троянд до лантани. Такий стандартний вид рослини виглядає дуже елегантно. Гортензії в формі дерева теж можна купити, але коштують вони дорого. Хоча ціна виправдана, враховуючи, скільки терпіння та догляду потрібно для їх формування, ви можете легко заощадити, зробивши це самостійно. Формування гортензії волотисте у вигляді дерева – процес, який можна виконати вдома, маючи лише трохи знань. Вам знадобиться сама гортензія, інструменти для обрізки і трохи терпіння. Крок 1. Вибір рослини. Кращий вид для цього завдання Hydrangea paniculata або гортензія волотисте. Її ще називають деревоподібною гортензією через здатність приймати форму дерева після обрізки. Волотисті гортензії люблять сонце і добре переносять відкриті сонячні ділянки. Вони також є одними з найбільш морозостійких, придатних для зон USDA 3-8. Більшість сортів виростають до 2,5 метрів. Їх квіти спочатку білі або зеленуваті, а потім поступово рожевіють. При виборі рослини враховуйте його майбутній розмір. Хоча багато волотисте гортензій великі, є і карликові сорти. Деревоподібні карликові форми відмінно підійдуть для контейнерів, але в саду можуть виглядати занадто мініатюрно. Початок з живців. Починати з вкоріненого живця – більш ефективний спосіб. У вас буде більше контролю, але доведеться довше чекати, поки рослина виросте. Для живця виберіть зелений пагін довжиною близько 15 см, який ще не цвів цього року. На ньому має бути кілька пар листя. Зріжте живці з існуючої гортензії в травні або червні і видаліть все листя, крім двох верхніх пар. Занурте зріз в корнеобразователь і посадіть держак в стерильний субстрат. Коли він вкорениться, можна починати формувати його у вигляді дерева. Якщо ви починаєте з живця, процес обрізки буде таким же, але більш копітким, так як рослина молоде і крихке в порівнянні з покупним саджанцем або дорослим кущем. Обрізка дорослих рослин.
Якщо живці не ваш варіант, не переживайте. Ви можете сформувати гортензію у вигляді дерева навіть з покупного саджанця або вже зростаючого в саду куща. Виберіть здорову рослину з рясним зростанням. Починайте обрізку до того, як гілки стануть занадто товстими, це допоможе ранам швидше зажити і зменшить стрес для рослини. Важливо, щоб енергія йшла на формування крони, а не на загоєння. Велика кількість нових пагонів говорить про те, що рослина сильна і легко відновиться після обрізки. Крок 2. Підготовка інструментів. Перед початком обрізки, особливо такої ретельної, важливо переконатися, що інструменти чисті. Протріть секатор або садові ножиці, щоб видалити залишки попередніх робіт. Продезінфікуйте їх розведеним відбілювачем або спиртом і дайте висохнути перед використанням. Крок 3. Початок обрізки. Процес обрізки залежить від того, з якої рослини ви починаєте. Ось кілька важливих порад. Формування дерева може зайняти до 2 років або більше. Волотисті гортензії цвітуть на нових пагонах. Через терміни обрізки ви можете тимчасово втратити квіти. Зосередьтеся на формуванні крони, квіти повернуться пізніше. Початок з живців. Дочекайтеся вкорінення живця. Видаліть все листя, крім кількох верхніх. Це прибере верхівкову домінанту і стимулює розгалуження. Далі дотримуйтесь кроків для саджанців з розплідника. Початок з саджанця. Виберіть міцний, прямий втечу, це буде стовбур майбутнього дерева. Видаліть конкуруючі пагони і ті, що псують форму. Обріжте всі нижні пагони біля землі. Використовуйте опору, щоб стовбур не зламався від вітру або дощу. Підв'яжіть рослину садовою стрічкою, вставивши кілочок на глибину 15 см, намагаючись не пошкодити коріння. Регулярно видаляйте нові пагони на стовбурі. Навесні приберіть гілки на нижній половині стовбура. Злегка обріжте верхівку, щоб стимулювати бічне розгалуження. Найкращий час для обрізки – рання зима або весна. Зимова обрізка захистить форму від пошкодження снігом. Крок 4. Посадка гортензії дерева. Ваша гортензія, сформована у вигляді дерева, стане відмінним акцентом в саду. Простір під кроною можна заповнити низькорослими багатолітниками. Такі гортензії створюють ефектну живопліт, особливо в поєднанні з іншими рослинами. Вони також чудово виглядають у великих контейнерах як центральний елемент. Укладення. Не лякайтеся цих кроків, це простіше, ніж здається.
Догляд за гортензіями тільки на перший погляд складний. Насправді, все зводиться до простих дій. Ви швидко подружитеся з секатором і навчитеся отримувати задоволення від процесу. Наберіться терпіння, візьміть склянку холодного чаю і насолоджуйтеся створенням свого прекрасного дерева гортензії. Результат того вартий.